Хочете бути мільйонером? Станьте ним. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону мегаджекпот шість мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз три мільйони триста двадцять п'ять тисяч гривень. Ці багатомільйонні призи так і просяться вже на ваші банківські рахунки. То чого ж ми зволікаємо? Розпочинаємо грати і віддавати гроші. За цим процесом буде стежити тиражна комісія, а мені залишається оголосити, що тисяча п'ятсот п'ятий тираж відкрито, і ми вмикаємо лототрон. Як би холодно не було за вікном, сподіваюся, наші виграші здатні зігріти кожного з вас, бо, як завжди, це реальні мільйони. Номер першої кульки – тридцять п'ять. До речі, сьогодні час прощатися з новорічними символами. тридцяте січня – це День Діда Мороза і Снігуроньки. Номер другої кульки – тридцять. Ці два персонажі насправді трансформовані у радянські часи казкові герої давніх слов'ян. Номер третьої кульки вже знаємо. І це номер п'ятнадцять. Отож, незважаючи ще на лютий попереду, потроху можна прощатися з зимою. Незабаром щедра масляна, а там і весна. Номер четвертої кульки двадцять сім, номер п'ятої кульки один. Хто зустрічатиме весну з мільйонами або хто з ними проводжатиме цю зиму, дізнаємося дуже скоро. Отже, шоста вирішальна кулька номер дев'ять. Таким чином, друзі, нам залишається дізнатися лише, якою буде сьома кулька. Мега-кулька. Вмикаємо лототрон. Я нагадую, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то всі ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька один. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: тридцять п'ять, тридцять, п'ятнадцять, двадцять сім, один, дев'ять та мегакулька один. Що ж, я щиро вітаю усіх вас, хто виграв сьогодні гроші. А наскільки великі це суми, ми дізнаємося разом і буквально за мить. Неймовірно! Сьогодні виграно один із головних наших призів. І це мегаприз. Друзі, я вітаю нашого переможця, адже у ваших руках опиняється три мільйони триста двадцять п'ять тисяч гривень. Обіймаю вас і щиро радію. Наступного разу будемо грати за мегаприз п'ятсот тисяч гривень та мегаджекпот шість мільйонів сімсот тисяч гривень. З такими прекрасними новинами абсолютно не хочеться з вами прощатися, але змушена, тому зустрінемося наступної середи. Миру й достатку вашому дому.